Обладнання для саперних груп або долучайтесь до збору на сайті проєкту «Нам тут жити».
Відновлюй ритм своєї шкіри з Nivea Q десять Power. Помітна дія вже за сім днів. Nivea Q десять Power проти зморщок. Для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Nivea Q десять Power. двадцять п'ять років експертизи. Афлубін. Будьте сильнішими за грип та застуду.
Отримайте картку Метро легко та швидко, щоб наповнювати свій візок на повну сковородами та каструлями Метро Профешнл зі знижкою сорок відсотків. Метро Україна. Наповнюємо життя вигодою вже двадцять років.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функції сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий, здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам Довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана, і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
З другого жовтня на ТЕТ дивись новий захопливий сезон шоу «Моя суперродина». Суперродина. Новий сезон з другого жовтня.
Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова. Рік. Харківщина. Скоро. Тільки на один плюс один Україна. З понеділка по четвер.
Суспільно важливий проєкт на один плюс один Україна.
Не могла її забрати.
Вона б'ється за своє дитя.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Прем'єра з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Я дуже щаслива, бо стала мамою.
Ти тато герой. Дякую.
Жіночий лікар. Нове життя. Прем'єра з дев'ятого жовтня о двадцятій тридцять.
Мені казали, ви людей знаходите.
Не хвилюйтесь.
Тягни ще час, я його майже знайшов.
Дуже сумно, коли людей обманюють.
Час розгадувати таємниці.
Жанр магічного реалізму. Magic. Вітаю вас на шоу екстрасенсів.
А вона дуже складна справа.
Це небезпечно.
Вас посадять.
Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з другого жовтня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Перший починає працювати першим. Відновлення по Україні. Ломбард перший. Перший куди за грошима.
Зустрічайте Декателен Оріс – новий спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Вітання! Христос воскрес!